Всім привіт! З вами, як обычно, я NEXIDAY, і сьогодні у нас буде таке открытие в Brawl Stars. Це дуже круто. Насправді, друзі. Вам понравится. І давайте ради такого контента ви наберете хоча б п'ять лайків на цьому відео. І, а, і хотів сказати, е, спасибо за активність. І в мене вже бу- е, е, уже сорок два підписника. Спасибо вам. Ну ось отакий контент сьогодні ми будемо відкривати. Раз, два, три. Готові? Ось бачите, оце, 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 це все награды. Давайте відкриття. Давайте, перше монетки. Ну, давайте, вони нам не нужні, в принципі. Ну, хай будуть. Так. Це теж хорошо. Ну, давайте погнали очки силы заберемо. Як вам теж є їх ідея. Да. Все. Давайте потім блінги заберемо. Теж буде прикольно. Ой-ой-ой, хорош. Так, давайте, давайте, братки. Так. Давайте. Во, скільки блін. Хорошо, почти на юні насобирав. Скільки? Ну-ка, давайте. У, двадцять чотири. Я не буду тратити. Хай буде. Ну що, погнали до самого інтересного. Давайте почнемо із... е, Як вам думаєте? Трофейний бокс ми оставимо на потом. Давайте. Де-де-де-де. А давайте особисті оце. От у ті количество. А, давайте по очереді все. Все по очереді. Да, все. Погнали. Один, два, три. Блин. Ой, эпический. Ну, хорош, хорош. Да, и то хорош. Ой. Эпический. Давайте. О, кстати, це Динамайка якийсь новогодній, я знаю його. Да-да-да, ось такий якийсь. Ну, круто, круто. Насправді дуже, да. Круто. Ну, погнали. Питаю стардропу, як вам? Думаєте, давайте. Стардропик. Блин, мені так інтересно.
От. Ждем. О, погнали. Эпический. Мифический. Чи? Просто з міфіка Фінкс. Ви бачите, що це? Братики, поздравляйте, у мене Фінкс є. Круто, братики. Просто плюс. Як його звати? Фінкс. Просто. А де легендарний стардроп, побачив? Де він? Не, стойте, х- скажите, де ми. А, давайте я сейчас перезайду. Ну, я просто легендарный стардроп куда-то пропал. Ну, ладно, давайте я сейчас перезайду. И вернусь. И вернусь. Ладно, я вже перезайшов, давайте подивимось. Я сам не бачив, тому давайте подивимось. Немає! Ну ладно, давайте е, гіперзарядний случайно. Давайте. Отримаємо хоч це. А взагалі в мене є і другий аккаунт, можна на другий аккаунт зайти. Ладно, давайте гіперзарядний. Ага. Ну це нормально на сушника, хорош. Ну мені треба перекачати. Ну, буде нормально, хай буде. І давайте саме інтересне. Ви готові? Ви готові? Все, відкриваємо. Трофейний ультра ящик. Ну, бачите, що тут? Погнали? Один, два, три. Погнали. Скільки? двадцять один предмет! Ви бачили, друзі, хоч колись двадцять один предмет в ящику? Це нормально? Ну, ладно, давайте. А, просто блінги, блінги і скін. Ну, круто, круто. Хороший був. Да, и кстати, я могу даже сейчас купить щось за блінги, то щоб по- подивитись, скільки в мене їх. Це щось неймовірно. Це, що- це щось неймовірно. Скільки в мене цих блінгів. Ладно, дивися, дивитись, про це я казав, дивитись. Про це я казав, дивитись. БМ. О, мотика. А, я, я його вибив. Ну, давайте на другий аккаунт зайду. Давайте. Суперсель.
Я не туди зайшов. Так, давайте суперсай і заходимо. Погнали. Погнали на другий аккаунт. Все, це мій другий аккаунт, друзі. Я зайшов. Погнали, тут відкриємо. Щось. Давайте. Один, два, три. І тут так же само все. Так же само. Що, погнали? Я не буду томить, погнали. Погнали. Просто погнали. Давайте, ну пожалуйста. Ой. Ой, круто, круто. Круто. Рядкий, рядкий. Понял. Понял, понял. Я вас понял, я вас понял. Ну, хорошо, спасибо. Спасибо за нічого. <laughs> Давайте тисячу м- м, монеток зберемо. Легендарний на потом. Давайте особый акцію. Це. Подарок сюрприз давайте. Відкриємо. Сейчас чисто. Давайте если сейчас легендарка. Если сейчас легендарка, <coughs> то ви ставите лайк. Давайте. Если сейчас, давайте один, два, три. От якщо зараз у цих із у цих буде якась м, легендарка, то ви поставите лайк. Реально. Бо ви поставите лайк. Правда? Правда. Ну що, легенда? Це легенда. Давайте дивимось, що тут. О, я знаю, я знаю. Ем, Це базета якось так. е, Да, це ви бачите що. Да, за бойовий старт вас під, підговорив. Поставить лайк. Ну, я не друзі, поставте лайк. Тому що я сам не ожидав, що у мене я легендарний буде. Ну, буде легендарний. Напишіть в коментарях, якщо ви теж не, не знаю. Ой, не, не знаю, а не ожидає, щоб просто воно там легендарка. Ну, прикольно. Давайте відкриємо. Нічого не відкриємо. Давайте блін. Блін. Соберем. Так от аккуратно. Так, і все стаття можу щось купити. Прикольно. Ладно, давайте. Давайте. Е, як це я забув? Кредити заберемо. Кредити.
І, кстати, Фінкс теж на халяву. Як і на тому аккаунті, так і на чому. Ну, давайте. Поняв, поняв, плюс. Ладно, давайте. Давайте начнем мифический. Мифический. Я хочу побачити мифический. Ну, це у нас відкриття. Да, я сам не ожидав, я просто зайшов е, в свій е, Бравл Старс. Заходжу, дивлюся, а там просто куча подарків. Так. Я не слідкую за Бравл Старсом. Недавно Бравл Топчика дивився і все. І все. І напишіть, і поставте лайк, хто дивився Бравл Ток. Ой, підпишіть, підпишіть. Хоч хтось хоч раз дивився Бравл Ток. Я постійно дивлюсь. От реально. Напишіть в коментарях, в коментарях, хто теж. Ну реально, давайте. Особо, давайте гіперзаряд. Так. Гіперзаряд. Ну давайте просто подивимось. О, Кольт. Круто, порядку. Круто. Реально, давайте. Не страшно. Ну, да- давайте ваші спосіб. Давайте. Е, просто х- поставте, хто хоче легендарний стардроп, а підпишіть, хто хоче трофейний уль- ультра ящик. От хто хоче. Блин, давайте ультра ящик на потом оставим, тому давайте легендарку. Давайте аккуратно дивитись, дивитись, дивитись. Я сейчас открываю ногой. Дивитись. Давай п'яткою, п'яткою. Все, я відкрив п'яткою, і мені випав гіперзаряд. Круто, круто. Ну ладно. Давайте це трофейний ящик відкриємо. Це дуже круто, насправді. А. Все, погнали. Трофейний ящик! Ультра ящик! У-у-у. У-у-у. Погнали. Ой. Давайте я сейчас відкрию. Рибом. Рибом сейчас відкрию. Дивитись, дивитись. Все, я рибом відкрив. І двадцять один предмет і плюс три гема. Гема. Круто, круто. Давайте. Опять, я все буду рибом відкривати. О! О!
Це я все альбом відкриваю. Ну, вже зараз легендарка. Ви бачите, один світиться. Давайте Йохтьом відкрию. Все, Йохтьом відкрив. І я знаю, хто це. Це така круто. Це дуже круто. Це до с- за сто сорок дев'ять гемів. От правда, це дуже круто. О, да, я знаю, я знаю цей. Ну, давайте я ще дальше п'ятку відкрию. Я п'ятку відкриваю. Ну це насправді круто було. Реально. Ну реально, давайте вже закінчувати відео. Або давайте іспитаємо зараз у чого нового бойця. Я, я знаю, що він появився. Давайте іспитаємо його скін новий. Самий новий, самий перший. Все, давайте іспитаємо е, е, цей бойця чого. Давайте. Дивимося скін. Давайте. Ось такий. О, прикольно. Ну, прикольно, прикольно. Отака удар такий. Такий удар. Давайте подивимось. О, це аптечка. А, я знаю, я знаю, я знаю, що це. Я походу понял. Раз, да, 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 да. Оп, оп, оп. Дизлайк. М-м-м. М-м-м. Ну, вот такий у нас боєць прикольний. І кстати, от хто хоче е, отдельне відео по новому ну, з Бравлі і з новим цим бойцом, хто і ставить лайк. Ой, пише в коментарях. Типу. Реально мені і мені приятно, і вам приятно. І реально. І пишіть, не соромтесь, пожалуйста. Якщо ви будете писати, у мене буде контент прибавляться і прибавляться. Ну, і в нас уже сорок два підписника. І давайте дійдемо до моєї цілі п'ятдесят підписників. А то есть півсотні підписників. От реально, хто хто зараз реально хоче піддержати мене, той просто, просто бере і підписується на цей канал. От реально. Мені буде дуже приємно, якщо ви е, будете підписуватися на мене. От реально. Ну, ладно, давайте заканчивать видео. Давайте закінчуємо відео. Відео. Это один, два, три. Заканчиваю відео. один. Через п'ять е, секунд закінчую відео. п'ять, чотири, три, два. У вас одна секунда. один. Все. Е, всім до зустрічі. Реально. Набийте півсотні, як я і хочу. Ну, по- пока.